Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – реалізація державної програми «Національний кешбек» на Рівненщині. І наш сьогоднішній спікер Олександр Кохан, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Добрий день.
Отож, пане Олександре, розпочнемо. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, що таке національний кешбек і як пройшов етап бета-тестування програми на Рівненщині.
Національний кешбек – це одна із складових загальноукраїнської платформи, зроблено в Україні, яка була ініційована президентом України Володимиром Зеленським. Основна мета програми – це стимулювати попит на вітчизняні товари та зробити вітчизняні товари товаром пріоритетом номер один під час вибору споживачів в порівнянні з іншими продуктами, які у нас на полицях магазинів. Як про бета-тестування, яке ви згадали, дійсно воно тривало у вересні. Станом на сьогодні воно вже закінчилось. За період, і національний кешбек працює в повному обсязі, вже без збоїв. За період бета-тестування на Рівненщині до національного кешбеку, до цієї програми долучилося двадцять шість виробників Рівненщини та тридцять сім найбільших мереж, в яких реалізуються ці товари.
Зрозуміло, то ви згадали про повноцінно. одинадцятого жовтня, якщо я не помиляюся, старт, відбувся такий офіційний вже старт після, після бета-тестування.
Саме так. Саме так, були підведені підсумки бета-тестування і з одинадцятого жовтня повноцінний запуск національного кешбеку в Україні.
Ну і розкажіть детальніше про умови національного кешбеку. Ну, якщо простіше, чому людям, чому нашим співвітчизникам вигідно долучитися до цієї програми?
Вигідно, тому що від куп-, від купівлі е, товарів вітчизняного виробництва, які внесені в реєстр, кожен українець буде отримувати десять відсотків кешбеку, які будуть нараховані йому на картку. Е, є виключення. Виключення – це підакцизна продукція, таке як пальне, цигарки, міцний алкоголь. Але також до кешбеку можуть, на кешбек нараховується на ліки українського виробництва, на вино українського виробництва без додавання спирту і медової продукції. Максимальна сума виплат в місяць до трьох тисяч гривень. Накопичені кошти будуть зараховані на картку до двадцятого числа наступного місяця. Отримані за участь в національному кешбеку кошти можна витратити на послуги, комуналку, транспорт, лікування, мобільний зв'язок, на спорт, кіно та інші. Також їх можна буде задонатити Збройним силам України або купити військові облігації. Важлива особливість – готівку або зняти ці кошти неможливо.
Зрозуміло, як отримати кешбек від держави, як приєднатися до цієї програми?
Ну, поділюся власним досвідом. Най, найпростіший, як на мене, спосіб – це зайти до Дії.
Тобто, давайте розпочнемо з того, що ви приєдналися, і вже ви маєте досвід як користувача.
Я приєднався, я вже більше того, мені вже за два місяці нарахов, нарахувався кешбек у, у вересні, і навіть в жовтні вже є частина е, коштів. Я думаю, я чекаю двадцятого числа вже на виплату на карту.
Вже визначилися, що з ними будете робити?
Поки що накопичую, і далі будемо визначатися.
Тож, давайте повернемось до того, як це все відбувається.
Тому так, розкажу про власний досвід. Я це зробив через додаток Дії. Тобто відразу зайшов в додаток Дія, розділ сервіси, національний кешбек, і там Дія вже послідовно розказує, які кроки здійснювати. Вона посилає нас до банку чи до додатку банку, який встановлений на телефоні. Можна обрати, там відкривається картка для нарахування кешбеку. Також вибирається картка, з якої будуть здійснюватися оплата за товари. Надається дозвіл про передачу інформації по, по цій картці, по цих транзакціях. І потім вже нараховується кешбек. Є інший спосіб. Відразу йти через, подавати заявку через сайт чи мобільний застосунок банку, який бере участь у програмі, або ж звернутися до відділення банку. Далі потрібно, так як я й казав, визначити картки, з яких оплачуються покупки, і надати банку дозвіл на передачу інформації про транзакції з цих карток у магазинах-учасниках програми. Наступний крок – відкрити фізичну або віртуальну картку, куди нараховується кешбек, і в Дії в розділі сервісу обрати картку «Національний кешбек» для виплат. Тобто трошечки зворотній шлях, але в принципі той самий.
Угу. Ви вже, як розказали нашим глядачам, маєте досвід як покупця, як користувача цією програмою. Наскільки складно от в магазині заходити в великий супермаркет, там, зрозуміти, що ці товари входять в програму, а ці, а інші ні? Як ви їх відзнача... ну, відрізняєте, умовно кажучи?
Не складно. Я, я вірю, що найближчим часом буде переважна більшість українських товарів в, цій, в цьому реєстрі, в цій базі, але наразі е, триває поки що наповнення її, і е, наші покупці можуть е, визначити цей товар, в тому числі за рахунок тієї ж, цього того ж додатку «Дія», який, за допомогою якої можна просканувати штрих-код і визначити, товар належить до тих товарів, які, по яких нараховується кешбек чи ні. Ну, або інший варіант – це зайти на сайт «Зроблено в Україні» і подивитися там перелік всіх товарів, які додані.
Зрозуміло. Зараз ми говорили більше як з позиції покупця, але це, ця програма вигідна не лише для покупця, але й для виробника українського. І вже ви на початку нашої розмови озвучили цифру двадцять шість виробників з Рівненщини вже долучилися до цієї програми.
Так.
Можна детальніше про те, які переваги від реалізації цієї програми «Національний кешбек» отримає держава?
Держава і не ті, і, і Збройні сили в першу чергу, тому що сорок відсотків від вартості купленого українського товару повертається до бюджетів різних рівнів у вигляді податків. Відповідно, купуючи українське, ми всі разом з вами допомагаємо Збройним силам України посилити обороноздатність нашої держави.
І, до речі, якщо говорити про Збройні сили, то один з напрямків, куди можна використати цей кешбек, крім того, що ви сказали там про мобільний зв'язок, про комунальні послуги, можна на донат в вигляді донатів.
Саме так, вигляд донату на Збройні Сили України, ну або купівля військових облігацій, кошти від яких теж спрямовуються на Збройні Сили.
Дякую, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про реалізацію державної програми «Національний кешбек» на Рівненщині. Нашим спікером був Олександр Кохан, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую вам, пане Олександре, за достатньо детальну таку розповідь, причому на власному прикладі, що важливо.
Дякую вам.
Тобто не абстрактно ви розповідали, так конкретно, з чим особисто зіштовхнулися. Ну і також хочу подякувати Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Ще раз дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.